Вони завжди залишаються надійним захистом справедливості та мудрості, розважливості та принциповості. Їхня робота завжди підкріплена незаперечними фактами. У Харкові з нагоди Дня працівників прокуратури України привітали її найкращих фахівців.
Перед початком цього заходу миру, злагоди та міцного здоров'я.
Дуже приємно сьогодні бути на заході з Дня працівника прокуратури України. Ви знаєте, я можу сказати, що ці люди, героїчні люди, які на сьогоднішній день знаходяться на сторожі нашого чинного законодавства, з перших днів війни зробили дуже велику і колосальну роботу. Перш за все, припинення військових злочинів зі сторони країни-агресора, підписання підозр щодо наших колаборантів, які були виявлені під час війни. І я хочу побажати тільки одне, що наступне свято, День працівника прокуратури, ми відмічали вже у мирі і з нашою перемогою.
Загалом правоохоронний блок зараз є складовою сил оборони, і прокуратура – це також складова сил оборони. Їх труд такий, при яким можна сказати лише дякую за їх працю. Що можна побажати їм? Побажати теж можна всій нашій державі перемоги, щоб вони всі були цілі, щоб у них не було поранень, щоб у них не було втрат, щоб вони менше відвідували кладовища, більше бачили один одного живими і здоровими. Перемоги всім їм!
Від себе особисто та від керівництва Харківської обласної прокуратури хотів би побажати працівникам органів прокуратури в цей святковий день, в день професійного їх свята, побажати найміцнішого здоров'я, витримки, сил, терпіння, невичерпної енергії в досягненні поставлених перед собою результатів, а головніше – найскорішої перемоги над ворогом.
Ви сьогодні робите дуже важливу справу. Ви обрали дуже важку професію, і до війни це було дуже непросто. А під час війни зовсім непросто.
І хочу подякувати вам усім за те, що ви робите. Бо коли приїжджаєш на жахливі прильоти, я завжди бачу працівників прокуратури поряд з нашими рятувальниками, поряд з правоохоронцями. Ви фіксуєте всі ці злочини, які коїть російський агресор. І дуже важливо, щоб жоден російський злочинець не уникнув покарання. Знаєте, сьогодні дуже велика шана і кредит довіри до правоохоронців, до вас. І за це я хочу подякувати вам. Я дуже вдячний вам всім, хто сьогодні у Харкові, хто сьогодні у Харківській області. Це дуже непросто, але це необхідно. Я хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, радості, емоцій, перемоги, такої довгоочікуваної перемоги і, звісно, миру.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків новини.